Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Crafter дванадцятого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік в другому місяці двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг двісті одинадцять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто сімдесят сім кінських сил, коробка передач восьмиступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full Led активні фари, два комплекти колес з гумою літньою і зимовою, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, великий екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, сидіння водія, пілот. Також режими їзди, оздоблення салону текстиль, є допомога під час паркування, задня камера. Гідроборт фірми ZEPRO до сімсот п'ятдесяти кілограмів з можливістю дистанційного відкривання, габарити вантажного відділення два на два, два на один і чотири на два метри. Автомобіль все пригнаний з Швеції. Зроблений сервіс заміною наступного: комплект ременя ГРМ, мастила в двигуні та усі фільтра, передні тормозні диски з колодками, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна двадцять дев'ять сімсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємося, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.